8 березня – це не просто день квітів і подарунків, а свято, що має глибоке історичне коріння та важливе значення. Воно є символом боротьби жінок за свої права, рівність та справедливість. Це свято, яке нагадує нам про силу, стійкість та важливість жінок у нашому світі. День, коли ми можемо висловити свою повагу та підтримку жінкам, а також згадати про важливість боротьби за гендерну рівність.
Історія виникнення 8 березня починається на початку ХХ століття, коли жінки боролись за свої права, зокрема за право голосу та рівність. У 1910 році Клара Цеткін на другій міжнародній соціалістичній жіночій конференції в Копенгагені запропонувала заснувати це свято. Перший міжнародний жіночий день відзначили в 1911 році в Європі та США. В Радянському Союзі 8 березня стало офіційним святом після Жовтневої революції 1917 року, коли жінки отримували квіти та подарунки.
У рамках радянської системи 8 березня стало офіційним святом, метою якого було підкреслити соціальні досягнення та роль жінок у комуністичному суспільстві. Однак з часом, в історичному контексті, сенс свята викрився, зокрема після закріплення ролі жінки як матері в радянській пропаганді та запровадження вихідного дня 8 березня, що призвело до фокусування на традиційних жіночих ролях і побутових обов'язках, а не на їхній соціальній і політичній активності.
Багато людей, не вивчаючи достатньо глибоко ідеї руху, мають певні упередженості. Всі феміністки ненавидять чоловіків. Таке існує, але це не є ідеєю самого руху, а лише окремою категорією людей в ньому. Підтримка фемінізму передбачає бути повною протилежністю стереотипної жінки. Це суперечить одній з головних ідей фемінізму про те, що жінка має право сама обирати, як їй жити і виглядати. Фемінізм давно не потрібен, жінки отримали усі необхідні права. Це також неправда.
Актуальні проблеми, з якими бореться фемінізм в Україні. Фемінізм в Україні продовжує боротися з актуальними проблемами, які впливають на життя жінок та загалом на гендерну рівність, домашнє та гендерно зумовлене насильство. Багато жінок бояться звертатися по допомогу через неефективність правоохоронних органів, нерівність в оплаті праці та дискримінація на роботі. Жінки в Україні загалом отримують меншу заробітну плату, ніж чоловіки на тих самих посадах. Сексуальні домагання та культура мовчання. Багато випадків харасменту лишаються непоміченими, оскільки жінки бояться втратити роботу або стикнутися з осудом. Сексизм і патріархальні стереотипи. У суспільстві досі живі уявлення про традиційні ролі жінок та чоловіків.
Успішні жінки в історії України. Княгиня Ольга довела, що жінка може самостійно керувати державою. Вона провела реформи, зміцнила владу та встановила дипломатичні відносини. Її правління стало прикладом для жінок у політиці. Христина Алчевська заснувала недільну школу для жінок у Харкові, де вони могли здобувати освіту попри обмеження того часу. У цій школі вона впроваджувала новаторські методики навчання, завдяки чому дівчата отримували доступ до знань і розвивали свої здібності. Її педагогічна діяльність дозволила близько 17 тисячам жінок здобути освіту та підготуватися до життя в умовах сучасних викликів.
Ліна Костенко – видатна українська письменниця та поетеса. Ця жінка ніколи не боялася влади та відкрито коментувала її діяльність. Поетеса не скорилася, коли радянська цензура заборонила друкувати її твори, та не мовчала в складні для України часи. Казимирчак Полонська Олена. Вона боролася за право жінок займатися наукою, незважаючи на стереотипи свого часу. Її досягнення в астрономії, а також участь у створенні підручників шрифтом Брайля для незрячих відкривали нові можливості для жінок у науковій сфері та сприяли розвитку освіти для людей з обмеженими можливостями.
Чому фемінізм потрібен не тільки жінкам? За історію свого існування фемінізм в очах багатьох людей став рухом проти чоловіків, хоча це не так. Фемінізм бореться з патріархальними ідеями, від яких вони також отримують шкоду. Суспільні норми можуть сильно тиснути на чоловіків за рахунок нереалістичних очікувань та агресії. І можливість вийти з жорстоких рамок і не боятись показувати себе може стати облегшенням для багатьох хлопців. Більш того, фемінізм створює безпеку близьким чоловікові людей, їх донькам, сестрам, мамам, коханим. Набагато легше жити, знаючи, що їм не загрожує тиск суспільства і невидимі бар'єри.
Як підтримати фемінізм? Голосуй за гендерну рівність, підтримуй закони та ініціативи, що сприяють рівним правам, самоосвіта, читай книги, статті, блоги, онлайн-активізм, підписуйся на феміністичні ініціативи у соцмережах, поширюй важливі матеріали, підтримуй інформаційні кампанії. Підтримка жінок у повсякденному житті, підтримуй жінок у роботі, навчанні та іншому, підтримуй жіночий бізнес. Кожна маленька дія має значення.
Любі дівчата! Вітаю вас з Міжнародним днем боротьби за права жінок. В цей день, ще сотні років тому назад, небайдужі жінки та чоловіки почали наголошувати на правах жінок, і з тих пір їх боротьба поширилась по всьому світу і отримала розголосу у багатьох сферах. В цей день треба подякувати вашим матусям, сестрам та подругам за їх вклад у розвиток суспільства. Рекомендується дізнатись про вклад видатних жінок у мистецтво та науку. Дякую, що продовжуєте боротьбу за свої права та за себе. Ви молодці! Дякуємо, що ви є.